Вітаю вас, малеча! Я хочу сьогодні з вами розмалювати писанку. А щоб писанку розмалювати, треба пензлик в руки взяти. Намалюю пензликом лінії хвилясті. Потім крапочки сріблясті. Квіти малювати буду. І сердечко не забуду. А ще сонцем прикрашаю. Гарну писанку я маю. А щоб писанку розмалювати, треба пензлик в руки взяти. Намалюю пензликом лінії хвилясті. Потім крапочки сріблясті. Квіти малювати буду. І сердечко не забуду. А ще сонцем прикрашаю. Гарну писанку я маю. Дякую вам, малеча.